Всім привіт! З вами канал Космос. Великий адронний колайдер. Багатьох людей цікавить, що це, навіщо нам це та чи взагалі це безпечно. Часто люди обговорюють ймовірність утворення чорної діри в цьому колайдері. Попри це, вчені, які працюють на Великому адронному колайдері, запевняють, що утворення чорних дір на цьому прискорювачі є дуже малоймовірним явищем. Однак деякі теорії припускають, що утворення крихітних квантових чорних дір – це можливо. Звідси виникають питання, чи справді вони можуть утворитись під час зіткнення частинок? І що було б, якби це сталося? Окрім цього, підписники нашого каналу неодноразово запитували нас, що станеться з людиною, яка випадково потрапила у діючий Великий адронний колайдер. Питань багато, отож давайте розбиратись у цьому разом. Спершу розберемось з тим, що таке Великий адронний колайдер і для чого він. В основному колайдер – це прискорювач частинок. За допомогою електромагнітного поля він розганяє їх до близько світлових швидкостей. Великий адронний колайдер – це найбільший у світі прискорювач частинок, який має периметр майже 27 кілометрів. В ньому пучками прискорюються адрони, тобто важкі ядра, і у спеціальних місцях, де розташовані детектори, зіштовхуються одне з одним. До речі, саме слово «колайдер» з англійської перекладається як «collide» – зіштовхувати, тому сама назва говорить нам про те, що це таке і що воно робить. Коли, наприклад, у Великому адронному колайдері, давайте скорочено ВАК, зіштовхуються електрони, то вся їхня енергія зі всім відомої формули і їх кінетична енергія, яку вони отримують за рахунок прискорення, вивільняється. Із цієї енергії утворюються нові частинки. Результат зіткнення одних і тих самих частинок може бути різним. Таким чином, у ВАК був відкритий бозон Хіггса. Частинки тут розганяються до неймовірно високих енергій – 7 тераелектронвольт. При самому зіткненні енергія досягається до 14 тераелектронвольт. Всі дані цього зіткнення зафіксовують за допомогою спеціальних надскладних детекторів. Це дозволяє нам дізнатися більше про природу субатомних частинок, глибше зазирнути у історію зародження Всесвіту та виявляти все нові і нові частинки. Перейдемо до іншого питання про ВАК. Чи може в ньому утворитись чорна діра? Яка ймовірність цього і що буде, якщо це станеться? Нагадаємо собі, що чорні діри утворюються, коли зірка у 10 разів важча за Сонце, наприкінці свого життя гравітаційно колапсує, при цьому довкола утворюється потужне гравітаційне поле, з якого не може вирватися навіть світло. Окрім чорних дір зоряних мас та надмасивних чорних дір, ще гіпотетично існує планківська чорна діра, або її ще називають квантовою чи мікроскопічною чорною дірою. Дана концепція була запропонована ще в 1971 році космологом Стівеном Гокінгом.
Вчені вважають, що такі квантові первинні чорні діри утворились у середовищі високої щільності ще в дуже раннього Всесвіту, або, можливо, під час інших фазових переходів. Чи може така чорна діра утворитись у ВАК? Відповідно до добре встановлених властивостей гравітації, описаних теорією відносності, неможливо створити мікроскопічні чорні діри на Великому адронному колайдері. Однак існує багато спекулятивних теорій, які передбачають утворення таких чорних дір. В загальному процеси, що відбуваються на ВАК, зіткнення частинок, відбуваються в природі увесь час. Ми знаємо, наприклад, що Землю постійно бомбардує космічна радіація. Коли такі космічні промені потрапляють в атмосферу, частинки стикаються одна з одною приблизно так само, як і в зіткненнях під час експериментів на ВАК. Мало того, ці зіткнення досягають набагато більших енергій, ніж вчені можуть досягти на ВАК. І при цьому ми добре бачимо, що Земля в безпеці, і що ці зіткнення не становлять практично ніякої загрози для Землі. Створення квантової чорної діри на ВАК було б дуже дивним, але навіть якби це сталося, це дійсно було б дуже захоплюючим явищем. Це дозволило б фізикам дізнатися про найбільш невловиму силу природи – гравітацію. Які будуть наслідки утворення чорної діри на ВАК? Теорії передбачають, що ці мікроскопічні чорні діри негайно випаруються, і це станеться так швидко, що ми навіть не встигнемо їх зафіксувати. Хоча навіть гіпотетично стійкі чорні діри, а це практично неможливо, не є такі шкідливі, як нам здається. Очікується, що багато стабільних чорних дір будуть електрично заряджені, оскільки вони створені зарядженими частинками. У цьому випадку вони будуть дуже слабо гравітаційно взаємодіяти зі звичайною матерією, незалежно від того, чи вони утворились під час взаємодії космічної радіації з частинками в атмосфері Землі, чи на ВАК, адже їх маса буде такою ж, як маса атомів, а отже гравітаційне поле у них буде таке ж, як у атома. Електричне поле такої чорної діри буде взаємодіяти з навколишніми частинками набагато сильніше, ніж гравітація. Дехто думає, що така чорна діра зможе зруйнувати всю планету за мить, але насправді, щоб маса квантової чорної діри досягла 1 кілограма, їй прийдеться взаємодіяти з матерією в середньому близько 3 трильйонів років, що набагато більше, ніж вік Всесвіту. Це пов'язано з тим, що існує певний ліміт на швидкість росту чорної діри. Вона не може поглинати речовину швидше цього ліміту, який є пропорційний її розміру. Таким чином ми можемо зробити короткий висновок про те, що утворення чорних дір у будь-якому прискорювачі є дуже малоймовірним явищем. Окрім цього, навіть якщо таке станеться, то ця мікрочорна діра ніяк не буде загрожувати цілій планеті.
Ну і на кінець розберемось над питанням, що буде, якщо людина потрапить у ВАК. Як ми вже дізналися, у ВАК частинки розганяються майже до швидкості світла і з неймовірно високою енергією зіштовхуються одні з одними. Враховуючи це та чутливий людський організм до радіації, в нас просто немає шансів вижити там. Чи шанс все-таки є? Важко повірити, але в історії був випадок, коли людина випадково засунула свою голову у прискорювач частинок і при цьому залишилась живою. Влітку 1978 року радянський вчений Анатолій Бугорський засунув голову у прискорювач частинок У-70 з кінцевою енергією 70 гігаелектронвольт для того, щоб перевірити несправне обладнання. До речі, цей прискорювач тоді був одним із найбільших у світі. В цей час відбувся збій механізму безпеки, і потік частинок, покинувши трубу, пройшов через голову вченого. Хоч і протонна терапія є методом лікування раку, але енергія цих променів не перевищує 250 мільйонів електрон-вольт, радянський вчений випробував на своїй голові енергію у близько 300 разів більшою і, на щастя, залишився живим. Звідси випливає логічне питання: чому? Протони на такій швидкості при потраплянні в організм руйнують його, розриваючи хімічні зв'язки в ДНК. Це може вбити клітину чи зупинити її поділ, або навіть викликати мутацію. Для випадку Бугорського радіація була зосереджена уздовж вузького променя і не широко поширювалася. У вченого особливо вразливі тканини в більшості були збережені, але там, де промінь пройшов крізь голову, він відклав неймовірну кількість радіаційної енергії, яка у сотні разів перевищує смертельну дозу. На жаль, половина його обличчя паралізована. Крім цього, він глухий на одне вухо, і певний час він страждав від приступів епілепсії. Попри цей жахливий випадок, Анатолій Бугорський живий і до сьогодні. Звичайно, політика Совєтського Союзу зберегла цей випадок в таємниці, і про нього не було відомо більше 10 років. Гарно я сказав «Совєтського». Анатолію Бугорському надзвичайно пощастило, адже він потрапив під доволі вузький потік частинок. Але якби ж він потрапив у камеру детектора Великого адронного колайдера, де ці пучки після зіткнень розсіюються, то доза опромінення могла б бути фатальною. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі Patreon та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому у мене все. Не лізьте у великий адронний колайдер. Слава Україні!